Привіт, ребят! Сьогодні у нас тут невелика ця. Як ви бачите, ми в деревні. Дуже такій загадочній деревні. Як ви бачите, вона держиться на отаких холмах. Дуже гарно. І тут я буду мером. І от я таке здання знайшов під цю. Зараз ми його повністю улучшимо. Беремо зараз оце. Я тут буду покажу зараз построю сам оце, бо воно жителям не сильно надо це здання. Вони тут не сплять, бо половина жителів наверху. Тут буде знаходитись мер. І так. Я думаю, мерії надо якісь хоча б ці. А. Ну ладно, можна зробити так. Це стойка, то я буду сидіти і работати. Або мій зам. Тут теж хтось буде сидіти. Довго роботи. Я хочу тут навіть такі, бачите, щоб було воно тако переходить. Ну от, мерія готова, буде така мерія. Поки що я не збираюсь робити прямо сильну таку мерію. Мені хватить поки що і такої. Ну, як ви бачите, тут навіть є у них вот така печерка. Угу. Тут є голем. Складність у нас мирна, щоб жителі не вбивали. Ми будемо просто їх улучшати. Ми будемо деякі дома зносити. Як ви бачите, тут ще є друга частина. Повністю знизу. І перша моя задумка, яку я вирішив зробити, це, ребята, прокопати тунель через цей. Ну, на це мені понадобляться спеціальні вспомогательні моди, так що ми їх ще встановимо.
Все, я думаю, так. Тут дві кузні, но я думаю, нам дві кузні не понадобляться, деякі дома ми будемо зносити. Ого, яка шахта. Давайте, ребят, візьмемо зілля і подивимось, що тут є. Ага. Тут у нас є невеликий источник пресної води. Можна буде зв'язатися з жителями. Угу. Но вначале я сюди зараз быстренько застрою блоками. Так, це щоб вода поки що не виливалась, бо зараз будуть, наверное, ми будемо проводити тут роботу. Розкопки різні. Угу. Вначале надо буде зробити спуск, да? Эй, житель, не надо туда йти, тут темно. І теж тут можна провести железну дорогу в шахту. Ну, я думаю, жителям така идея понравится. А тут дальше нічого нема. Так що цей проходик ми застроим. Ну вот, я понял, ребята, первое завдання. Моє перше завдання буде зробити тут шахту. І так. Зараз ми зробимо тут шахту, ребят. Так. Начнем вначале с самого главного. Спуска. Зробимо сходинки. Потому що без сходинок буде тяжело жителям. Ребят, извиняюсь, в мене трохи буде другий голос, бо я зараз трохи прихворів. От такі сходинки ми проложимо зараз.
І будемо їх на самий верх вести. Ну от, а тепер ми зробимо тут вже кам'яний підйом, щоб жителі піднімались. Ну от. Шахта починає вже. О, бачите, курка даже піднялась. Я хочу замінити всі блоки трави на камені, щоб було видно, що це шахта, наприклад, бо тут копають камінь і різні руди. Готово. Дальше, ребят, давайте трохи розкопаємо, щоб можна було легко спускатись. Тепер звідси я хочу прокласти железну дорогу.
Вот такие у нас це, ребята. Получается шахта. На цьому я ролик заканчиваю, ребят. Ой, надо буде осветить. Всем пока.